А якщо порівняти сплати податків юридичними та фізичними особами-підприємцями, то юридичні особи, ті, які здійснюють продаж косметики на землі, тобто через мережі магазинів, це сімсот юридичних осіб, нагадаю, сплачують податків три кома п'ятнадцять мільярдів гривень. А фізичні особи, які здійснюють ту саму діяльність, сплатили податків триста шістдесят три мільйони, тобто майже в десять разів менше. Ще більша різниця між ФОПами, які працюють в інтернеті, і юридичними особами, які також продають товари через інтернет. Юридичні особи, сімсот юридичних осіб, сплатили один кома вісім мільярди гривень податків, а ФОПи, яких у дев'яносто три разів більше, ніж юридичних осіб, сплатили на сто мільйонів менше. Це цифри за дев'ять місяців двадцять п'ятого року. Які схеми з ухилення від оподаткування? Вони є звичайними для загалом галузі ретейлу. Це подрібнення, робота в кеш, взагалі без реєстрації, та виплата заробітних плат в конвертах.